Вітаю! Виконаємо завдання з підручника сторінка сімдесят чотири, завдання номер три. Відкрийте вказаний учителькою учителем файл, наприклад, розділ три, пункт три два, зразок три два три. Відредагуйте таблицю за зразком, який наведено у файлі. Збережіть документ у вашій папці у файлі з іменем завдання три два три. Ми відкрили з вами файл-заготовку зразок три два три. Давайте прочитаємо наступні кроки для виконання. Перший крок. Видаліть останній стовпець і останній рядок таблиці. Натиснемо з вами на останній стовпець таблиці, наприклад, стовпець з заголовком «Температура поверхні». Клацнемо правою кнопкою миші і оберемо «Видалити стовпці». І в цьому діалоговому вікні ми маємо вибрати перемикач «Видалити весь стовпець». Натискаємо на кнопку ОК. Прочитаємо другий крок. Вставте перед першим стовпцем додатковий стовпець і введіть в його клітинки номери рядків. Клацнемо з вами на будь-яку клітинку в першому стовпці, наприклад, Земля. І знову правою кнопкою миші в контекстному меню оберемо «Вставити» і оберемо з вами «Вставити стовпці ліворуч». Наступне, нам потрібно у новий стовпець ввести номери рядків. Для Меркурія один, для Венери два, для Землі три і для Марсу чотири. Прочитаємо наступний крок. Вставте порожній рядок перед першим. Тобто, ось у нас Меркурій з вами перший, тому ми можемо натиснути на будь-яку клітинку в першому рядку таблиці, наприклад, Меркурій, можу поставити або в планету, або в радіус, або в обертальний період обертання, в будь-яку клітинку першого рядка. Я поставлю в Меркурій. І знову, натискаючи праву кнопку миші, в контекстному меню ми обираємо з вами «Вставити» і обираємо «Вставити рядки вгорі».
Таким чином, ми з вами додали новий рядок. І ви бачите, що новий рядок є порожнім. Прочитаємо наступний крок. Уведіть назву таблиці планети Сонячної системи земної групи. Для цього над таблицею поставимо двічі ліву кнопку миші, да, і напишемо з вами назву планети Сонячної системи земної групи. Виділимо з вами цей текст, заголовок, вирівнювання поставимо по центру. Пропоную вам поставити тут шістнадцятий розмір шрифту і поставити напівжирний текст. Останній крок, п'ятий. Збережіть документ у власній папці. Для цього ви натискаєте Файл, Зберегти як, вибираєте Обзор. Я зберігаю всі файли в папочку Логос, обираю папку шість Б і ім'я файлу запишемо з вами завдання три два три з розширенням Docs. Натискаємо на кнопку Зберегти. Завдання виконано. Дякую.